Колір сірий металік.
Глядачі, 3 серпня, другий ряд, авторинок Івано-Франківська, Passat.
Дуже хороший стан автомобіля. Розхід палива до 5 літрів. 33 42.
B8, 19 роком, 19800 на старті, 2.0 дизель. Уточнюйте собі інформацію. Так, такий Passat. Volkswagen, перепрошую. Так, 16 роком, 11 тисяч на старті, 1.8 бензин. Так, Mazda. 16 роком, 16700. Так, Фордик. 16 роком 11350. Так, BMW. 12700. 15 рік, 2.0. Так, Kia. 14 роком. 11650. Nissan. 10 роком 10400. Так, Qashqai.
Машину продаєте?
10 рік, 8950. Так, Peugeot. 21 роком 14950. Електро.
А скільки вона у вас?
BMW. Так, 15 рік, 28600. Так, Каміні. Непогано. 16 роком 13500. 1,6 бензин. Так, джип.
У хорошому стані.
18 роком
За номером 096 724 91 15.
18700. Toyota. 14 роком 21500. Так, Audi.
Ну, більш.
23 роком 35500.
Так, ось так виглядає всередині вона. Дуже гарний салон, автомобіль збережений. Дуже гарний стан. Зверніть свою увагу, дуже гарний автомобіль. Так, така Kia. 15 роком, 19999, 2,2 дизель. Продай. Вона відкрита можна всередині?
Ціна, мабуть, $600.
Продай. Відкрита? Можна всередині теж?
В італійському. До той самої ходи їздив.
Щоб бригада їздила.
Продаєте ви дві машини?
Passat, чекайте, наче я зазняв, засвітлює сонце, 10 400, дивіться інформацію, зараз вам його раз покажу. Так, ось такий Passat. <clears throat> Гольф. 17 рік, 12 700. Так, Шкода. 11 рік, 8500. 1,6 дизель. Так. Mitsubishi з 7 роком. 3300 ну зараз коштує таке. 1,6 газ бензин. Так, Ford. 18 роком.
Добре, давно найбільше. Я найбільше все робили.
Опельок.
9 типу нормально, середній все нормально. Ой, 47 9700.
Нісанчик. Toyota. Corolla. 28 2008 роком. 5800. Так, така електричка. 23 роком 22 300. Kia Niro.